<laughs> Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми бавимося сто сорок. Так. Це забавка, в якій ми бавимося квадратиком, який, коли котиться, стає кружочком, а коли підстрибує, стає трикутничком. Наскільки я знаю. Вау. <laughs> Я забув. Хто розробив гру? Ха. Але наскільки я пам'ятаю, розробив якийсь один дуже крутий чувак. А, згадав. Один з розробників Limbo зробив такий маленький інді-проект. Тобто, зараз ми бачимо е- маленький проект від розробника Limbo, який полягає в тому, щоб проходити платформер з ритмом. Зараз ми бачимо ніяких ритмів, нічого не бачимо, просто прямуємо. І рівень треба проходити так, щоб збирати отакий кружочок і запихати їх в такий великий кружочок. Після чого ми переходимо на наступний рівень. І... чуєте? Щось появилось, якісь звуки. По них ми маємо орієнтуватися пізніше. Так, тут нічого поки що не рухається. Поки що банально йдемо. Ха. Вертикальна синхронізація не включена. Ну, забираємо. Ага, ось. За цими звуками ми маємо оприділити, коли ми маємо забрати круг. Забрали. Ну, а тепер цей кружочок запихаємо всередину. <laughs> Запихаємо всередину. Тепер ви бачите якісь біти, які змушують нас рухатися далі. Рухаємось. Ну, нарешті. Я думаю, що більшість підписників, які мені рекомендували цю гру, нарешті скажуть «Нарешті!» <laughs> Ну, а я радуюсь, що це новий платформер, тому що платформери – це круто. Це завжди круто. Було і буде. От в таку штуку не можна падати, тому що... Запам'ятайте.
Ну, все понятно було. <laughs> Треба було встигнути, коли воно появлялося, і в яких моментах. І з кожним рівнем, як бачите, появляється більше музики. Плюс під музику пропадають деякі елементи. Насправді музика є не головним елементом в цій грі, але допоміжним елементом точно є. Ми просто за музикою будемо знати, коли появляються інші елементи. Є. Па-пара-па-па-па. Погнали. І... Є. Файно. Подивимось, що тут ми знайдемо. Ясно. Нам точно ще не сюди. Глянемо внизу. Файно. Ага. Все добре. Я думав, що там внизу оця от шипучка, яка нас вб'є, але то не вона. Тому все добре. До речі, ця шипучка подібна на поміхи. Чи а, статичні якісь... Ні, це не статичні, ну, може і статичні, якісь поміхи в телевізорі. Переходимо на наступний рівень. Насправді це той самий рівень, просто з більшою кількістю музики. Вау. Є. Бра. Газуємо наверх. Бра. Бра. Погнали. <laughs> Бра. Тут треба акуратно. Як там треба пройти, цікаво тоді? Назад, вперед, назад стрибати, чи що? Точно вперед, назад, тільки так. Уф. Так. Вперед. Вперед. Є. Тут можна стрибати. Щось нові, нові звуки якісь. Цікаво. Ага, оці полоски, здається, чекпоінти наші. Хоча хто його знає. Всяке може бути. Ми не сюди прийшли ще, напевно. Є. Вертаємося.
Ух ти. Вау. Не туди. Є. Супер. А-а. Сюди. Уп. Є. Не, не перелетів трошки, не туди залетів. Не тоді, не тоді залетів. Ага, ну ясно. Я вже думав, що це неможливо пройти. І чим далі додається більше звуків, і ми можемо... Вау. Фух. Ого. Давай, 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 давай. Блін. Ай. Там. Зараз, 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 зараз. Є. Звідси можна і так застрибнути. Угу, тільки треба правильно застрибнути. Ніфіга. Ага. Сюди теж не так просто застрибнути. І... Давай! Фух. Є. Не ту музику почав слухати. <laughs> Воно ж міняється з іншим ритмом. Недольот. Щось не то. Чомусь неможливо це пройти так просто.
А, ні, можливо. <laughs> Просто я тупив. З чекпоінт. Вау. Хм. Не все так просто. Так, йдемо сюди. Уп. Файно. Якось пройшли. На фанер, правда. О, а тут треба відштовхнутися від стінки. Зараз попробуємо. Насправді зараз це повністю сліпе проходження. Якщо ви не знаєте, що це таке, тоді дізнаєтесь. Це проходження, коли я не грав нічого. І граю прямо з вами. Прямо зараз. Оу, далеко. Це вже якісь семпли, як в Тієсто. <laughs> Е, стій! Є. Я, я застряг в кубіку, прикол. Хе. І... Давай, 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 давай. Все. Пройдено. І що це було? До чого це ми дійшли? Опа. Я взяв трикутник, який я тепер маю кудись запхати? В якийсь трикутник? Стоп. Мені здається, що це перший рівень був. У нас такий самий. Дуже щось схоже на перший рівень. Це щось невідоме. Е, е, ти що робиш? Це бос! Ого. Нічого собі. А, нічого собі, оце вже по хардкору. Якийсь дабстеп прямо.
Є. Мінус. Ага, ці маленькі не, не розбиваються, так? Чи розбиваються? Ні, не розбиваються. По хардкору. Зараз подивимось, чи ми зможемо це пройти. <laughs> Ні, не зможемо. Занадто важко. <laughs> Не. Я на таке не підписувався. Давай, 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 давай. Файно, пішли. Як, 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 як. Оп, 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 оп. Так, це починає нервувати, бо це неможливо. Їх занадто багато, цих маленьких кульок. Їх неможливо знищити. От в чому вся біда. Будемо намагатися. Це треба ж слідкувати і вниз, і вверх, і взагалі просто нереально. Капець. Та що це таке? Жорстко. Давайте ще раз. Весь час на тому моменті. Це поганий варіант. Йдемо сюди. Хоча то саме буде. Так, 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 так. Ці кульки ще й не вмирають. Не прикол. Якби їх можна було ще відстрілювати, було б інакше. Система. Значить так, вбити, підстрибнути треба так от зробити, попробувати. Треба запам'ятати комбінацію. Ні, ми це не пройдемо ніколи. Принаймні я. <laughs> На. Зразу перший же ж бос настільки хардкорний. Це бути такого не може. Для чого так робити? Та, ще хардкорніше собі зробив. Молодець просто. Треба чим менше тих кульок. Тобто добивати тільки одну кулю. Ось щас. Доб'ємо цю. Ой, дарма. Дарма я наївся цибулі. Так, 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 так. Підійти сюди треба. Давай, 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 давай. Ій, ні. Давай, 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 давай. Є, ще одна лишилася, яка буде літати. Ого. Ого-го. І він просто їздить туди-сюди. От гівнюк. Є! Ні, нема. Ніфіга. Все заново!
Є! Фу. Все, ми, здається, пройшли першого боса. Та, і тепер здається, що ми зможемо пройти другу, другий рівень. Сподіваюсь, що гра зберігається, тому що тут немає збережень, наскільки я пам'ятаю. Я проходив кожного разу, запускав гру, і весь час опускалась тільки перша кулька. Тож, на сьогодні <laughs> дякую, що були зі мною, терпіли цей мега-хардкор. Сподіваюся, вам сподобалась гра. До того, як появився бос, була гра ось така, коли появився бос, це... Але забавка дійсно дуже-дуже класна і варта того, щоб її зіграти. Як мінімум, хоч раз. Тож, якщо вам сподобалось, чекайте завтра нову серію. <laughs> Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі завтра на каналі. Бувайте!